Переможці мегарозіграшу.
Мене звати Кухарчук Галина Арсентіївна.
Дар'я.
Юлія Клекот.
Павло.
Грицина Максим Сергійович.
Олександр.
Скільки років користуєтесь послугами компанії «Еверест»?
Близько 4 років.
Понад 2 роки.
Я тут користуюсь з тих пір, як тільки почався Еверест.
Орієнтовно 2 роки чи 3 роки, напевне, так.
Ну, приблизно 2 роки.
Еверестом користуюся з 2020 року.
Якими можливостями програми лояльності ви користуєтесь?
Користуюсь карткою, знижками в магазинах різних і бонусами.
В розіграшах приймаю участь. Далі в мене є онучка, вона завжди приходить, коли є тут якісь програми, медіашкола. Маю в цьому місяці сходити безкоштовні квитки в театр імені Старицького на виставу.
Карти для знижок, також приймаємо участь у розіграшах.
Скидки, акції.
Користуюся картою Еверест Бонус. Отримую завдяки ній знижки в магазинах і закладах харчування.
Який приз ви виграли?
Павербанк.
Утюг, праску.
Я виграла наушники, безпроводні наушники.
Фен.
Відеорегістратор.
Виграв блендер.
Побажання від переможців.
Буду користуватися далі. Бажаю вашій компанії успіхів, процвітання.
Бажаю, щоб у вас було більше клієнтів і все у вас виходило, як ви хочете.
Ну, я бажаю, щоб назавжди, надалі Еверест тільки розвивався і тільки розквітав, як можна більше ми приймали участь у всіх всевозможних розіграшах.
Розвиватися і надалі, напевне, бути успішними, працювати в тому ж темпі, в якому ви зараз працюєте, тобто в швидкісному темпі.
Далі розвивались так і каналів більше.
Проводьте більше розіграшів, будемо приймати участь.